Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш тижневий, великий тижневий телемарафон «Україна, як вона є», присвячений двадцятип'ятиріччю Дня Незалежності нашої держави. Нагадаю, що двадцять четвертого серпня з дев'ятої години сорок п'ять хвилин ми стартуємо в прямому ефірі. Будемо працювати дванадцять годин поспіль, будемо показувати військовий парад у Києві, будемо зустрічати гостей у цій студії і говорити, і говорити, говорити про нашу Україну, така, як вона є, про нашу незалежність, що вона означає для кожного з нас, які здобутки, а вони, звичайно, є, з'явилися за цей час, які проблеми існують і найголовніше, як кожен з нас, і для мене це теж особисте, найголовніше, як кожен з нас і що має зробити для України. Це буде апогей нашого тижневого великого телемарафону. Я нагадаю, що ми працюємо, як завжди, у прямому ефірі. Якісь, звичайно, ефіри вийдуть у запису, але, але кожен з них, ще раз скажу, присвячений визначній події у житті нашого народу. Свято це чи не свято, вирішувати кожному, але це, це значна подія, це наш перший ювілей. І хто б що не казав, найголовніше, сталася українська політична нація і, мабуть, найвперше за цей час ми можемо говорити, що встає з колін і українська держава. Хоча на колінах вона ніколи не була. Намагалися нас поставити. Один з найголовніших здобутків цього часу – це, звичайно, українська армія. Молода, але вже обстріляна, вона вже бойова, та армія, яка може дати відсіч нашому ворогу. А їх, на жаль, дуже багато. І ще вони йдуть і йдуть на нашу землю. Саме нашій українській армії, нашим Збройним силам і присвячено той відеоролик, який ви зараз побачите у нашому ефірі. А потім будемо говорити ще про найголовніше. Все сьогодні головне. Про підростаюче покоління. Будемо говорити про молодих людей, які вже завтра будуть, будуть будувати ту Україну, про яку мріють усі, без винятку. Я з задоволенням, з величезним задоволенням представляю своїх гостей у цьому ефірі. Сергій Гуцалюк, осавул табору «Сокіл Джура», гри «Сокіл Джура» і так, Хаджибейська Січ, Хаджибейська Січ, саме це ми підкреслюємо, і Анатолій Грива, похідний атаман табору Хаджибейської Січі, «Сокіл Джура».
Хаджибейська Січ.
Будемо говорити вже сьогодні, панове, про підсумки. Здавалося, що день, два, і ще довго-довго буде йти гра, але там сьомий, восьмий день, дванадцятий, і вже все. Вже треба підбивати підсумки. Пане Анатолію, перше запитання буде вам. Коли все це Задумалося проведення в Одесі. Чи були, скажімо так, якісь сумніви в тому, що саме в Одесі це треба проводити, цю гру, чи навпаки була впевненість, так, Хаджибейська Січ відбудеться і вона буде вдалою?
Добре, доброго дня, шановні телеглядачі. Бачите, ми сьогодні дуже знаковий момент, перед день двадцять п'ятої річниці незалежності України. У нас, у нас в країні війна, і дивлячись цей кліп, я думав, е, ну, країна, війна, перспектива, армія, озброєння, люди.
Це знаково, так.
В першу чергу, е, молодь наша, яка має бути завтра захисниками України, має бути готова до цього. І фактично, якщо ми гарно підготуємо нашу молодь, то нема ніякої паніки. Народ воїн, народ патріот здолає будь-яку перешкоду, і сусіди зрозуміють, що з нами можна тільки дружити, а не намагатися нас захопити. Ми будемо, ми є достойний народ, який ніколи не мав поразок, просто тимчасові якісь ситуації. Стосовно Одеси, стосовно гри Джура, от дві тисячі чотирнадцятий рік, трошки начну пізніше, дві тисячі чотирнадцятий рік, початок війни, весна, літо, ви знаєте, що творилося на Сході, а ми робимо джуру на Хортиці. До Хортиці від війни дуже близько. Багато батьків боялися посилати дітей на Хортицю, але приїхали всі, крім Закарпаття. Закарпатці, ну, далеко і так далі. Не захотіли посилати. Питання в чому? Чому ми джуру веземо на передові позиції? Тому що показати всьому світу, що Україна не здається в цій війні. Ми виховуємо дітей, піднімаємо мистецтво, ми рухаємося. В наступному році в нас була лівобережна Україна від Батуріна до Полтави. В цьому році Одеса. Ми знаємо, чому Одеса. Одеса було прийнято рішення, що ми бачимо, що в Москві дуже потрібна Одеса. От це південні ворота України. Тому було прийнято рішення проводити в Одесі, саме Молодій гвардії, як відомому табору, проводити з парадами по Одесі, по Одеській області. Люди їхали, діти їхали з великою радістю. І до нас дуже гарно зустріла місцева влада, громадськості, козаки. І ми бачимо, що ми не помилилися. Основний акцент поїздки в Одесу і проведення в Одесі було те, що показати, що Одеса – це українське місто. Українська Одеса. Джура таки називається цьому року Джура дві тисячі шістнадцять Хаджибейська Січ. Одесі шістсот років, Одеса ще більше старіше місто, чим шістсот років. І ми маємо чітко показати, і діти з радістю приїхали, і бачите, які в нас головні убори в цьому році, мазепинки затверджені державою.
Мазепинки.
Тобто ми хочемо показати нашим сусідам всі разом, що з нами треба тільки дружити. Хто з мечем до нас приходить, тот з того меча і загине. Тому так була Одеса, заперечень не було, однозначне рішення, і цілий рік ми готувалися. І те, що Одеська область в цьому році дуже гарно провела обласний етап, це було початком того, що прийде обласний, ну, всеукраїнський етап.
Сергію, запитання до вас.
Ви були одним з очільників оргкомітету тут на Одещині, одним з ініціаторів. Дуже багато ми в цій студії говорили про «Сокіл Джура» і казали, що все у нас вийде. Воно дійсно таки вийшло. Я зараз не буду питати про проблеми. Ми про це говорили в цій студії. Хотілося б більше позитиву. На ваш погляд, що дітям найбільше все-таки сподобалось? Сама гра чи те, про що говорить пан Анатолій? Українське місто Одеса.
Дітям, які зараз в таборі «Молода гвардія», так?
Так, звичайно.
Я думаю, все сподобалось. Бо коли планувалася гра, а це почалося ще восени минулого року, то було заплановано не тільки вишкіл дітей і змагання, але й відпочинок для дітей. Була е, запропонована і вона вже реалізована на дев'яносто дев'ять відсотків програма е, ознайомча, екскурсійна. Діти е, були в Білгород-Дністровській фортеці.
Пан Сергій лекцію читав, наскільки я знаю, так?
Ну, лекцію читав, ну це вже...
Про минувщину Одеси.
Да. Були вони на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», були в оперному театрі на екскурсії, були вони на квесті. Вони пробігли весь, все місто від Пересипського моста до залізничного вокзалу, включаючи Молдаванку. Там треба було їм відмітитися біля пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Це ті маршрути, про які навіть не всі одесити знають, давайте правду казати, так?
Да, звичайно. І це дуже часто, дуже цікава ознайомча програма. І хочу сказати, що навіть кількість людей, які, дітей, які е, там з, з різних причин в лазарет потрапляли, то вони швидко і виписувалися з того <laughs> лазарету, швидко і них хвороби проходили, бо динаміка була хороша. Зранку руханка, потім окунання в морі, купання в морі, потім сніданок, і пішло-поїхало. Не було коли часу їм марнувати.
Тобто не було вільної години, як там статутом
Да.
І, і нема вільної години.
передбачено, да? І, і не треба, да, мабуть?
Так, так, так.
Так, я думаю, всім, всім сподобалось і ніяких нарікань от, відносно умов е, проживання я не чув. Я, ми як старшина діти, ми зразу говорили, діти, шановні джури, ну це вже не діти, це підлітки.
Ну так, молодь.
Це від чотирнадцяти до шістнадцяти років, фактично, тако, даже, даже і старші, там, не, вісімнадцять років, да.
Ну, фактично, це вже воїни, так?
Ну так.
Вони вже завтра десь мають ставати на захист держави.
Ми, як старшина, звертайтесь до нас. У нас три основних таких е, старшинських підрозділи, можна так сказати. Це ми, як козацька старшина, нас очолює пан Анатолій Грива, головний похідний атаман джури, е, адміністрація табору «Прибережний», дитячого центру «Молода гвардія» і суддівська колегія, яка оцінює результати конкурсів.
Зразу два запитання буде по, саме по програмі, саме по грі. Пане Анатолію, наскільки, на ваш погляд, була насиченою програма, що, що показали дітям, що діти показували самі, це по-перше. І, Сергію, до вас, мабуть, буде запитання, наскільки, на ваш погляд, об'єктивно спрацювало журі? Ну і потім вже перейдемо безпосередньо до підсумків, які ми сьогодні вже маємо підбивати.
Угу.
Стосовно програми проведення нашого збору, нашого всеукраїнського етапу, то вона була надзвичайно насичена, хотілося ще більше вкласти в цю програму. І можу сказати, що часу в добі не вистачало, щоб все включити.
Ми, до речі, по ходу ефіру будемо, наші глядачі будуть бачити е, фотографії, там миттєвості такі, да, ви розповідаєте.
Угу. Ми акцентуємо завжди на програ... на нашій грі, хоча вона військово-патріотична, здавалось би, там в основному військовий блок, але в нас блок і туристичний, краєзнавчий, мистецький. Ми маємо об'їхати всю місцевість, де знаходиться джура, ми маємо показати себе, тому були паради, ми мали показати себе людям, що ми є, вишколи, підготовка, змагання. Що діти показували? Діти готували домашні заготовки. Це мистецькі конкурси, це от, там, лава на лаву, перетягування линови, силові. Тобто я навіть не можу виділити із програми щось одне, тому що це була суцільна, повна програма. На початку гри ми говорили дітям, що наша головна робота старшини – ввести в їх таку військову форму проведення. Кожен ранок у нас шикування, у нас ранкова збірка, кожен вечір у нас вечірня збірка, вранці ми прапор державний піднімаємо, співаємо, співаємо гімн, перевіряємо, як вони провели ніч, які є зауваження, проблеми, визначаємо і йдемо виконувати програму дня. Ввечері так само. У нас ігровий такий момент, що ми прапор опускаємо ввечері державний, тому що ніби закриваємо програму, знову співаємо державний гімн, підводимо підсумок, йдемо відпочивати і вечірня програма. Тобто моя, як атамана, була основна задача, щоб робота йшла по програмі. Коли мене питали, як у тебе справи, як у вас там справи, я кажу, у нас все по програмі. <laughs> Якщо нема збою по програмі, то вона насичена, вона працює. І я кажу дітям, які там, знаєте, от коли в якийсь день пішли сильні там на полігон, в воєнну академію, їм було важко. Звісно, школярам було важко. Я говорю дітям, ви дочекайтесь кінця нашої програми, як ото кажу, того пирога треба з'їсти до кінця. І ви тоді, коли закінчите, ви зрозумієте, що від вас хотіли.
Що ж ви їли, да?
Да, і ви тоді отримаєте ефект виховний, бо тому що ми думали, бачите, як правило, всеукраїнський етап чотирнадцять днів, а тут двадцять один. Здавалося б, що ж ви будете з дітьми робити двадцять один? Але ми сьогодні бачимо, що навіть, навіть двадцять один день виявилося мало, не вистачає.
Не вистачає.
Да. Тому, коли хорошо прописана програма і дуже є сприяння місцевих органів влади, то все в нас добре відбувається.
Сергію, про об'єктивність суддів. Наскільки були об'єктивні судді, бо і в соцмережах я там бачив, що і до вас зверталися, да, там, хто, як, наскільки оце все-таки оцю об'єктивність, бо діти є діти, все-таки, як би там хто не казав, вони реагують на, на таку малюсіньку, там, да, навіть журі щось каже не так, і вже, вже навіть хтось і плаче десь там, переживає.
Да, діти є діти.
Судді у нас фахові судді, це, да, і по програмі, да.
По-перше, да, і по програмі.
І згідно програми, да.
Згідно програми.
А в нас судді складається, це е, Український центр туризму, е, це основне наповнення судейської колегії звідти.
Київський.
Потім наш гуманітарний центр е, позашкільної освіти, звідти судді, теж це фахові люди.
Е, судді частина старшини. Я не входив е, ні, ні в один з конкурсів, де б я судився, судив дітей, але у нас е, є, є така можливість або додавати, або віднімати бали у, у певних команд роїв за їх перебування в таборі, так зване таборування. Як вони застеляють ліжка, як вони себе поводять, як вони, їхній зовнішній вигляд, повсякденний. Чи вони не допускали якісь висловлювань, ну, таких не, не парламентських, там все інше. Це все ми дивилися і все інше.
Нетолерантність.
Я відповідав за несення караульної служби нічної. Діти заступали на так звану тумбочку і охороняли три прапори, які на щоглах піднімалися щоранку і ввечері опускалися, і були намагання там вкрасти ті прапори.
Відповідальний етап, до речі.
Було таке завдання. Пробуйте, якщо ви зняли той прапор, ви виграли. Якщо ви не дали зняти, то ви виграли, а ви програли. І отак от майже що, щоночі якісь такі були намагання, хтось успішно, хтось неуспішно, але ця, це тренування відбувалося.
Да, ігровий момент.
Вони чергували за армійською системою, три рої. Правда, не по дві години, по три години чергували, бо так, щоб у нас так порядок денний такий був, що з двадцять третьої відбій і о дев'ятій, о восьмій ранку побудка, підйом і все інше. І я думаю, що дуже було нормально, бо діти рвалися і рвуться чергувати, їм дуже це цікаво. Тим більше ми їм там дали на, на варту страйкбольні, страйкбольну цю зброю, правда, вона не була без приводів і без шариків, щоб там, ну, все-таки підлітки і підлітки, це відповідальність і все інше.
Ну, заходи безпеки, звичайно, мають бути, так.
Да, да.
А були команди, які з собою таке попривозили, ну, у них для виступів показових це все було. Тому я вважаю, що на самому високому рівні є ця суддівська колегія. Тим більше у дітей була можливість, і вони її використовували писати апеляції на, на, ці, на рішення комісії. І, і було таке, що ми декілька да,
І писали, так?
Да, да, да. Ми їх спонукали до того.
розглядали, збирали нараду, збирали ті рої, в кого були суперечки, збиралася суддівська колегія, збиралася ми старшина, адміністрація табору, ми всі разом сідали і розглядали об'єктивність е, суддів і е, об'єктивність претензій тої чи іншої команди.
Пане Анатолій, звичайно, ви зараз нам оголосите результати, що ми маємо у підсумку. Але спочатку, це не гра, це, скажімо так, пане Сергію, скажіть, будь ласка, так, кладучи руку на серце, хто вам особисто, який рій сподобався найбільше, з якого регіону? До речі, хочу сказати глядачам, що участь у військово-патріотичній грі брали представники Донеччини, нашого Донбасу. Ви про це теж, мабуть, скажете. І все ж таки, хто вам особисто сподобався?
Ви розумієте, кожен рій в якомусь, в якомусь напрямку мені, можна сказати, був, був, на мою думку, суб'єктивно, був найкращий.
Це ще до результатів зараз.
От, наприклад, Донеччину я відзначив, да, звичайно, в них була дуже, дуже цікава програма, оце, е, мистецька.
Ну, Донеччину ви відзначали в соцмережах, я бачив, так. Мистецько, так.
Вони дуже гарно таку ретроспективну історичну від там, давніх часів до сучасної історії показали. І, розумієте, діти, це діти з Костянтинівки, з Сєвєродонецька.
Угу.
І Ви розумієте, зовсім по-іншому сприймаються ці діти. Вони, коли
Ну, ви зараз кажете, мурашки по шкірі, бо я знаю ці місця і розумію, про що ви говорите.
ми коли тільки прийшли, їх викладач, яка з ними приїхала, яка відповідальна в Донецькій області за джуру, чи то в Луганській області?
Та Луганська. Ну, Луганські, Донецькі, вони ж...
А, Луганській. Ну, але вони, вона каже, я вас дуже прошу, ви дуже з дітьми акуратніше, бо вони, у них всіх, вони всі травмовані трошечки, вони всі майже були під обстрілами.
Ну так.
І один хлопчик там є, він навіть в нього, він інколи, ну, заїкається дуже сильно. Він, він декілька разів під тими обстрілами. Але, ви знаєте, вони втягнулися всі разом в, в ту, в ту загальну, в загальний колектив і вже майже нічого не відрізняло їх.
Це, це до слова про єдність України, да,
Да,
Так, так, так.
так?
да. І не було там суперечок між дітьми ніяких на, на, на таку
Ми ж...
Звідки ти, хто і як, так?
тему. Да, навпаки, один одному допомагали, там навіть діти між собою, там, хлопчики, дівчатка, в них там і симпатії виникали, там, <laughs> ми
Ну, це нормально, це
Так, молоді люди,
спостерігали за цим. Ну, це ж діти
нормально, хай, хай буде.
так.
ростуть. І, і зовсім по-іншому сприймаються люди з того е, краю, де це відбувається, розумієте?
Краю.
Кожна команда в чомусь себе... Наприклад, команда Миколаївської області мене навчила одній вправі з шашкою.
Да. Козацькі.
Я їм алаверди зробив, я їм показав ту вправу, яку вони не вміли. <laughs> Діти мене навчили. <laughs> Розумієте, дуже, дуже цікаво.
Отак.
Наприклад, команда з Закарпаття, вона, у неї їх мистецький конкурс був, у них було оригінальне, значить, звернення в стилі запорозькі козаки турецькому султану, вони Путіну надіслали. От ми хочемо засняти на відео.
Але закарпатською мовою.
Але закарпатському
Але да, от, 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 от тим діалектом закарпатським цікавим, їм навіть там зауваження зробили, бо там пару таких є фраз таких на, на,
таких
Так.
на грані фола, <laughs> знаєте.
на грані парламентської.
Але, але дуже цікаво. Ну, за кожну команду можна щось сказати.
Ну все, давайте, давайте, давайте переходити, скажімо так, до офіційної частини нашої розмови.
Я не можу визначити якусь окрему. <laughs>
Час дуже швидко плине. Пане Анатолію, якщо є вже така можливість, я розумію, що є, давайте ми розповімо все-таки нашим глядачам, хто став кращим.
Систему оцінки, так.
Да, я не кажу найкращим, але кращим.
Дивіться, ми вже багато років започаткували такий підхід, що якщо взяти обласний там, то там є перше, друге, третє місце, краще в області. У нас є десять видів змагань, і ми не виводимо перше, друге, третє місце всеукраїнське, а ми виводимо перших десять місць, других десять і третіх десять. Але по кількості кубків, кожна, по кожному місцю команда отримує кубки. Але по кількості кубків ми можемо оцінити, які команди найсильніші. І перед тим, як почати говорити, хочу акцентувати, от ми проаналізували, що ті команди, які живуть в кризових місцях, де їх напрягає ситуація, вони найсильніші. От їх, то есть тих же донецьких, дніпровських, їх спонукає навколишній світ активізовуватися. Взяти Житомирську область, там Волинську, не Волинську, а там Хмельницьку, їм легше. Там у них більш комфортні умови. Тому найкращою командою по нашим попереднім підрахункам це є Волинська область, хоча, здавалось би, Волинь десь там в кінці, але з того боку теж сусіди живуть, які неоднозначні до нас.
Так.
Тобто найсильніша команда Волинська, друга по, за нею йде Харківська команда, от Харків теж, бачите, третя – це Дніпро, теж форпост. Четверта – це Київ, потім йдуть Донецька, Житомирська, це основні. Ну а далі інші займуть по одному призовому місцю, а далі вже в нас не всі, не всі команди отримують кубки. Тобто у нас немає такого, щоб, знаєте, роздати всім. <laughs> Всі воюють серйозно, всі воюють правильно. Ну, це такі попередні результати, а це не кінцеві. Але всі вони, ті, що перемогли у номінаціях, скажімо так, вони отримують завтра біля е, сходів, біля порту, біля Дюка, вони отримують ці кубки і від керівництва міста.
Біля Дюку.
Ми завтра о одинадцятій годині дня
Області. Області.
Області.
закриваємо області.
Області.
Да.
Дивіться, ви говорили про ці рейтинги, і ми перед ефіром говорили, що у нас вийшов такий трикутник. Ви звернули на це увагу, да, Західна Україна, Східна Україна і Центральна, да, і центр Київ.
Да, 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 да. Волинь, Харків, Дніпро і центр. Ніби захисний такий трикутник захищає центр України. Це ж ніхто це не придумував.
Ну, це, до речі, дуже символічно.
Символічно.
Ми вже зараз будемо говорити і про дві тисячі сімнадцятий рік, бо, наскільки я розумію, у нормальних змаганнях, то це класні змагання, ви ще не закінчили їх, а вже починаєте думати про, про наступні.
Угу. Так.
І це правда. Що плануєте наступного року? Чи будуть якісь новинки, чи вже будете працювати по тому алгоритму, який вже сьогодні є?
Угу. От дивіться, це восьмий рік всеукраїнський етап. Всі роки ми проводили в наметах, в польових умовах, воєнний табір. В цьому році спробували провести такий експеримент на базі Молодої гвардії, тематична зміна, він вдався, але загальні такі думки, що ми перейдемо знову до наших наметових таборів.
До поля, так.
Да, а можливо, Молодій гвардії і керівництво табору на те вже дає певну згоду, що залишиться зміна. Отака зміна джури буде щорічно діяти тут, і одесити зможуть бачити їх у місті, але це вже буде інша тема. Сюди будуть їхати не перші з областей, а активісти. Я не можу зараз сказати, куди ми підемо в наступний рік, бо ми не приймали таке кінцеве рішення. Але це, можливо, буде Центральна Україна, ми будемо завертати, або там Західна Україна до кордонів. Справа в тому, що я ж кажу, що ми джуру намагаємося, не намагаємося, а плануємо і проводимо в найбільш таких напружених точках України. Тим самим, коли джура, коли ці заходи...
Тобто, коли ми говоримо, що в умовах наближених до бойових, фактично так воно і є. Да, щоб не лякати, звичайно, батьків, що там на фронт ніхто нікого не відправляє, але в напружених регіонах.
Так, так, так. Ми просто своєю присутністю взяти Одесу. От одесити можуть мені підтвердити, коли прийшла гра Джура в Одесу, то вона активізувала всіх, всі громадськість, владу, да, тобто всі звернули увагу на виховання дітей. Так само ми підемо в наступному році в наступну область, поки рішення не прийнято. Це буде міністерство приймати рішення. Тому я не можу зараз сказати і видумую.
Сергію, чи буде одеситам, вам, зокрема, вашим побратимам трошки легше, ніж це було у цьому році? Співпраця з владою, можливо, там ще якісь моменти отакі.
Ну, дивіться, з боку адміністрації обласної сприяння було, з боку, да, з боку обласної ради теж було сприяння.
Повноцінні, наскільки я розумію, так?
Єдине, що на певних етапах в різних районах були елементи саботування. Саботування в чому? Це намагалися в профанацію перевести. От сказали в районі, а ну давайте, у нас там є спортивний клас якийсь, чи з туристичним ухилом, от ми їх відправляємо, а районні змагання пройдуть, не пройдуть, да.
Ну, це так, як було раніше, насправді.
Нам це не потрібно. Нам потрібно, нехай в кожній школі це буде. Ми зараз, наша команда, яка робила обласні, районні етапи, обласні етапи, ми зробили величезну роботу всі разом. Це і наші козацькі організації, це і адміністрація обласна, це гуманітарний центр позашкільної освіти, це департамент молоді і спорту і департамент освіти. Фактично, ми зробили, розробили і в кожну школу надали нормативно-правову базу і методичні рекомендації, і плюс практичні навички ми їм дали. Бо ми робили навчання окремо спільні для районних керівників. Ми, ми, ми про це говорили.
Так.
Зараз все це є. Будь ласка, треба користуватися цим. І я думаю, що зараз закінчиться наш етап, пройдуть свята, і ми будемо формувати знов і, і посилювати цю нашу команду. От ми вас запрошуємо. Я вам говорю, вас, вас як, як військового журналіста, як людину, яка безпосереднє відношення до цього, запрошуємо приймати участь разом з нами в цьому всьому, бо в нас є окреме розпорядження, підписане головою обласної адміністрації, Координаційна рада з національно-патріотичного виховання молоді.
Я приймаю запрошення <laughs> зразу.
І треба нам це все робити і доводити це в кожну школу. В кожній школі за бажанням діти можуть створити, і, і батьки ініціювати, і діти можуть ініціювати, або вчителі ініціювати створення рою, який буде підготуватися по цій програмі і виходити.
Я думаю, що ми будемо про це говорити в наших ефірах і цьому сприяти, звичайно, так.
І це дуже добре, бо тільки я, от ми до того робили табори просто в форматі громадської організації, ми охоплювали невелику частину, ну там ну, п'ятдесят дітей, там, ну, до двохсот дітей максимум.
Максимум, так.
Зараз ми порахували, що в цьому році в області от наша команда з різних структур, і це спільна державні чиновники, державні люди і громадськість, ми охопили біля чотирьох тисяч підлітків цією грою. А якщо взяти по Україні, то в середньому це біля ста тисяч виходить, розумієте? Тобто є певна, я вже в статистику заліз, але це все-таки є, бо кожному щось воно залишається.
Ну, цифра вражає, так, так.
І це, я вважаю, я глибоко в цьому переконаний, це елемент безпеки нашої, безпеки нашого суспільства і безпеки держави. Бо виховання свідомого громадянина, вона, воно, воно убезпечує нас від тих сценаріїв, які нам намагались нав'язувати в дві тисячі чотирнадцятому році.
І починається, починається воно з колиски матері. Так. Давайте зробимо так. У нас вже менше двох хвилин залишається до фіналу нашого ефіру. Дуже швидко, швидко час плине. Я дам вам кожному зараз по тридцять секунд. Розумію, що діти будуть дивитися цю програму. Я хочу, щоб ви зараз до наших, вже кажу наших вихованців звернулися і сказали їм декілька ласкавих парламентських <laughs> слів. Пане Анатолію, так.
Парламентська. Шановні учасники всеукраїнської гри «Сокіл Джура», е, обласних, районних і всеукраїнського етапу.
Які б ви не були у нас на змаганнях, ми вас однаково всіх любимо і бачимо, що у вас є потенціал, у вас є наша надія, ви дійсно є майбутнє нашої країни, і вашими руками ви доробите те, що ми не встигнемо доробити по своєму віку. Ми вас вітаємо з цією грою, тримайтесь, багато хто у вас там має якісь, е, то ногу зацепив, то ще щось, хтось має якісь проблеми, але духом ви сильні, ви молоді, красиві, і ми на вас надіємося і будемо допомагати. Сьогодні, поки ми керуємо ми, а завтра будете керувати ми, і ми будемо вам допомагати далі. Слава Україні!
Героям слава! Сергію, вам слово.
Ну, я приєднуюсь до тих слів, що сказав пан отаман. Добавити щось <laughs> вже майже неможливо.
Дуже важко, так.
Да. Я хочу вам побажати, щоб оцей вишкіл, який ви пройшли зараз тут, він вам згодився в житті. Це відчуття товариша, це взаємодопомога, це ділити оту пайку, яку вам видавали там на підвечірок, ви між собою завжди ділили.
Так, так, так.
Це отака колективна, колективна робота, яку ви вперше пройшли, бо там в себе в областях ви там по-різному було, але тут ви вперше відірвались від мами, від бабусі, від вчителя,
Від вчителя
Вчителя, так.
бо ви були, ви відчули, що таке шматочок і трошки доторкнулися до дорослого життя. А крім того, я хочу звернутися до всіх глядачів, в кого діти в такому віці, будь ласка, звертайтесь до шкіл, що в місті, що в області, і створюємо в кожній школі по Джурівському рою і будемо широко охоплювати це все діло. А крім того, завтра запрошуємо всіх на дев'яту ранку до обласної адміністрації, де буде підйом прапору. І там всі наші джури будуть з всієї України. Це дуже символічно, ніколи ще в Одесі такого не було. А потім ми звідти, після підйому прапору, з десятої на початку одинадцятої з Соборки вирушаємо урочистим маршем, з оркестром, вирушаємо до пам'ятника Дюку через Дерибасівську і Приморський бульвар, де будуть відбуватися церемонія закриття офіційного і відзначення учасників гри «Сокіл Джура».
і нагородження.
Дуже, дуже вам дякую, колеги. Дуже важко дійсно щось додати. Я лише побажаю нашим глядачам мудрості, шляхетності і відваги. Будьте з нами, будьте з Media Inform. У нас великий телемарафон «Україна, як вона є». Слава Україні, до зустрічі!
Героям слава.
Героям слава!
Це твоя земля, твоя Україна. Відчуй її. Це її пісня, її простір, колір, її пристрасть і сила.
Її голос, вибір,
Українську Народну Республіку.
її свобода, незалежність, гідність, її жертва. Захищай її. І будеш господарем на своїй землі. Україна. Народжені вільними.